Вітаю вас, мої любі друзі! Запрошую вас на заняття. І сьогодні ми з вами будемо рахувати. До нас прийде особливий гість, ведмедик Топтунчик. Він теж хоче навчитися рахувати, а ми йому допоможемо.
Привіт! Я приніс вам кошик з чарівними яблучками, але не знаю, скільки їх. Давайте порахуємо їх разом.
Ось з'явилось яблучко. Скільки яблучок з'явилось? Так, одне. Додаємо ще одне. Рахуємо. Один, два. Скільки всього? Так, два. Правильно. Додаємо ще одне. Рахуємо. Один, два, три. Скільки тепер? Три. Правильно. Ще одне яблучко з'явилось. Рахуємо. Один, два, три, чотири. Скільки стало? Чотири. Молодці. І останнє яблучко. Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Скільки у нас яблучок стало? П'ять. Топтунчик дуже вдячний вам за допомогу. Тепер він знає, як рахувати до п'яти. Він пропонує вам пограти в гру, яка називається «Порахуй». Будьте уважні, скільки їжачків вийшло з будиночка. Так, правильно, один. Скільки корівок пасеться на лужку? Так, дві корівки. А скільки поросяток? Три. Правильно, молодці. Скільки козочок вийшло на лужок? Чотири. Вірно. Скільки курочок на дворі? Так, п'ять. Ви добре впорались. Діти, ви справжні розумники. Ви були такими уважними і навчили ведмедика рахувати.
Дякую вам і до нових зустрічей!